чотирнадцятого січня у ветеран-хабі працювала група рекрутингу, яка консультувала охочих щодо долучення до лав Олександрійського сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони. Запрошують на службу за контрактом або мобілізацію чоловіків та жінок віком від вісімнадцяти років.
Це військовослужбовці нашого батальйону, які знаходяться на військовій службі з перших днів повномасштабного вторгнення, хто знаходиться на військовій службі з дві тисячі чотирнадцятого року, які пройшли май-, майже всі гарячі точки, так скажемо, служать, знають службу, так скажемо, знутрі і на своєму власному досвіду набирають добровольців до, до нашого батальйону, пропонують службу, розказують всі ази, що, що, що хлопців чекає. Так що всі нові військові, які заходять по контракту та по мобілізації до нашого батальйону, можуть відповідно отримати кваліфіковану допомогу, розузнати все, тобто узнати, які спеціальності потребує наш батальйон, тобто всю відповідну інформацію.
Батальйон бойовий з перших днів повномасштабної війни знаходиться на лінії розмежування, бере участь у бойових діях. Але пункт постійної дислокації сто сімдесят п'ятого батальйону знаходиться в Олександрії.
Батальйон проводить певні функції, тому що ми відносимося до територіальної оборони України. Ми <clears throat> в штурмових діях участь не приймаємо. Є окремі підрозділи, прикомандіровані, там хлопці вже за власним бажанням, плюс більше знаходяться на спостережних пунктах. Ну і мають більшість, майже там весь батальйон у нас міст, хлопці з Олександрії та Олександрійського району мають можливість приїхати на відновлення в місто Олександрію, так як знаходиться пункт постійної дислокації в нашому місті. Ми набираємо хлопців вмотивованих, патріотичних, фізично здорових, щоб не було обмежень по здоров'ю.
Вільні вакансії є. Кандидати можуть самостійно обирати посаду для проходження служби.
На даний час батальйон потребує усі облікові військові, всіх фахівців військової справи. Розпочинає з кухаря, заканчує офіцерами та старшими офіцерами. Відповідно, водії, фельдшери, медичні працівники, оператори безпілотних літальних апаратів, оператори ударних безпілотних літальних апаратів, кулеметники, гранатометники, Помічники, відповідно, стрільці, командири відділень, командири взводів. Ну, майже всі військові спеціальності нам потребують.
Олександрійський сто сімдесят п'ятий батальйон тероборони пропонує стати частиною дружнього та професійного колективу кожному, хто вмотивований, рішучий та готовий навчатися.
Військова служба у нас до шістдесяти років, но, то есть п'ятдесят плюс ми беремо бажаючих на військову службу до нашого батальйону, ну, з, з, з більш, так скажемо, скептичного розглядання особової справи, щоб людина була здорова, плюс там согласування з вищим керівництвом, і беремо їх на військову службу. Ну, такі люди, вони більш патріотичні і приходять, записуються.
Більш детальну інформацію про службу в сто сімдесят п'ятому батальйоні тероборони можна отримати у представників групи рекрутингу, який щодня працює в Олександрійському ЦНАПі. Також проконсультувати охочих можуть в районному Т Ц К та С П. Є інформація з контактними номерами телефону і у соцмережах.